Бахтало дівестуменге. Мангавтумен те предике на мари романі програма Романо Джівіпен. Нещодавно в Ужгороді відкрився новий унікальний туристичний об'єкт. Він зацікавить туристів не тільки з Закарпаття, але й з України та за кордону. Та яке відношення до нього мають роми, ми дізнавалися на його відкритті.
Чтобы дело пошло и чтобы всем было хорошо.
В цьому випадку поняття «всі» включає в себе не лише власника і відвідувачів першого ромського ресторану. Заклад, в якому національний колорит присутній в усьому, від інтер'єру до кухні, відіграватиме помітну роль ще й в туристичній та соціальних інфраструктурах краю. Нині турист – особа досить вибаглива, його цікавить ексклюзив та те, що не зустрінеш на кожному кроці.
Идея возникла еще давно. Э, Мы знали, что э, существует в Европе э, цыганские рестораны, в Болгарии были.
И я знаю по э, опыту, что у нас даже в С Н Г нет. Но мы решили, мы решили создать свой цыганский ресторан э, со своей национальной кухней, со своей музыкой. И как вы убедились, что даже э, наши девочки, красивые официанты, э, которые будут э, обслуживать клиентов в национальных э, и традиционных костюмах. Но мы вас удивим, во-первых, нашей традиционной кухней, которые будут готовить э, э, наши помощники, эти будут цыганочки, а также э, э, шеф-повары, которые обучают наших женщин, которые будут обучать на, э, к другим э, национальным кухням. То есть мы будем представлять как национальную кухню. У нас повара есть не цыгане, и мы очень рады, что с нами работают такие серьезные очень повара. Цы- Цыганская кухня, она очень такая, знаете, такая массивная, мясо жирное такое, курица, м, э, как вам сказать, жаркое. Вот это и есть цыганское э, блюдо. Здесь аура, потому что здесь э, не только э, душа, здесь очень много э, именно цыганской души. И я хочу сказать э, по старой примете, что если кто здесь побывает, поверьте мне, тому счастье будет приносить.
Сучасний туристичний заклад повинен приваблювати не лише поодиноких туристів. Здебільшого люди подорожують організованими товариствами. І заклад, який їх приймає, повинен задовольняти як індивідуальні смаки кожного туриста, так і потреби всієї групи.
Я знаю, це культурно-просвітницьке товариство «Романі яг», і це ще один крок в їх діяльності. Вони відкривають туристи... готельно-ресторанний комплекс, в якому будуть змогу приймати туристів. І коли я записав, запитав, Пане Володаре, каже, а скільки можна сюди місць є в комплексі? Він каже, п'ятдесят місць в ресторані. Це дуже чудово, я йому сказав, тому що в автобусі Неоплані туристичному сьогодні сучасному є сорок шість місць. Тобто сорок шість туристів на обід можна приймати. Тоді він мені відповів, а ми можемо ще концертну програму під час обіду зробити. Я сказав, це дуже чудово. Я думаю, що розкрутку цей об'єкт буде мати. Про нього я проінформував про це відкриття сьогодні Державну службу. Вона дуже здивована, бо це аналогів немає на Україні. І вони зацікавились, я думаю, під час виставки, яку ми будемо в цьому році в вересні проводити Тур-Євроцентр, сюди завітають і наші гості з державної адміністрації, а може і з Міністерства культури і туризму. І подивляться, що цигані – це дійсно, дійсно народ, який може і співати, і відпочивати, і веселити.
Серед гастрономічних маршрутів буде і ромський. Природно, що заклад, який покликаний пропагувати національну кухню, ляже в основу цієї туристичної атракції.
Ми зрозуміли, що можна, крім загальноприйнятих національних маршрутів, куди вже їдуть і так туристи, чому би не зробити саме такий колоритний ромський шлях. В ромський шлях вже на сьогоднішній день, який розробляється поруч з іншими шляхами, можна спозиціонувати. Це ромська кухня, гастрономічний шлях ромський, адже в нас є національні страви, які ми не завжди вирізняємо як ромські. Це гурка, чисто ромська страва, це цигань-печення, це голубці по-циганськи, які зроблені тільки з м'яса і, відповідно, у виноградних листях. Отже, бачимо ці моменти.
Кожен національний ресторан повинен передавати особливості народу, який представляє. Відвідувач знайомиться з культурою того чи іншого народу, куштуючи страви, спостерігаючи за обслуговуванням, слухаючи національну музику. Та для того, аби насолодитися всім цим, замало додати все необхідне за рецептом чи просто зіграти по нотам.
И не только для города, для туристов. Ведь это, как можно сказать, как эксклюзив будет, потому что нигде нет именно цыганского, где мы можем и показать и концертную программу, и кухню, и интерьер. Ну и, и а также можем принять здесь гостей. Мы действительно трудоустроим, особенно молодежь. Во-первых, здесь будет где-то приблизительно человек десять трудоустроенные, где они будут получать зарплату. Я считаю, что это великий внесок в товаристве «Романі яг» и в нашем ресторане, потому что мы устроим на работу людей и сами будем работать.
Відкриттю передувало чимало організаційної роботи, особливо що стосується підбору кадрів та їх навчання. Зважаючи на те, що ресторан перший ромський в Україні, вимоги перед собою ставили навіть вищі, ніж це прийнято в звичайних рестораціях.
Це перший ресторан, думаю, на Україні такий, який відкрився. От, і Тяжко з такими, треба вчити, навчити, щоб вони могли працювати всі офіціанти ромської національності. Я їх буду обучати в цьому. В прошлому році я їх вже трошки вчив, десь місяць ми позаймалися, трошки навчилися і тепер займалися, трошки вміють, і далі ми научимо їх все повністю, як потрібно робити.
Аладар Адам, відкриваючи перший ромський ресторан, витримав марку першості не лише в цьому. Його діяльність дала старт роботі ромських громадських організацій на Закарпатті і випуску перших ромських ЗМІ в Україні.
Аладар надзвичайно цікава людина. На початку дев'яностих років він перший створює циганську організацію по всій Україні і в Закарпатті, зокрема. В кінці дев'яностих років він організовує і активно працює у газеті «Романі яг». І сьогодні відкриває знову-таки першу свою, перший свій такий заклад, який може бути буде і культурно-просвітній, і, і комерційний в тому числі. Може бути якась оця комерційна жилка і підштовхне ромів до а, кращого співіснування.
Успішні старти одних надихають інших, надихають не лише на послідовну наполегливу роботу, а й на поезію, яка в свою чергу закликає знову ж таки до роботи.
Я би хотіла сказати ще такі трошечки словами Ліни Костенко. Це, мабуть, стосується трошечки і вас, тому що в неї є такі слова. І мружаться цигани, пам'ятаєте, як чорта бійся преси. Хто водиться з нециганом, то циганом не є. Віднімуть нашу волю, прикрутять до прогресу, а ти хоч кров з-під нігтів, тримайся за своє. Отже, я думаю, тримаючись за ромські традиції, треба йти вперед.
На Закарпатті проживають різні групи ромів. Кожна з них має власні особливості, але проблеми у них мало чим відрізняються. А що спільного у них з ромами інших регіонів України, про це нам розповів гість з Одеси.
Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, які спільні проблеми ромів Закарпаття і ромів Одещини?
Ну, я вам скажу так, что ро- э, проблемы и ромов Закарпатья, и ромов Одессы, в принципе, одинаковые везде. Везде есть проблема. Э, Медицинская ме- э, проблема, проблема э, правозахисна. Вот. В принципе, проблем везде их хватает, и по силе возможности, по силе том, как мы можем, мы работаем, помогаем ромам всем. У нас, э, допустим, нету одного направления, что, допустим, э, ромы Ук- э, Одесской области или там ромы какой-то. Мы работаем по Украине, то есть э, решаем программу ромов всей Украины. Ромы — это такая, такой народ, что каждому нужно особенный подход. И каждой семье, каждому рому мы подходим э, с той точки зрения, э, Подход к семье, чтобы люди нам верили и доверяли, что мы организации, которые всегда можем прийти на помощь, и мы должны и обязаны им помочь.
З якими організаціями інших областей України ви, ви можете похвалитися тим, що ви набули найкращий досвід або ж поділилися своїм?
Ну, я вам скажу так, что вот буквально недавно у нас была большая пресс-конференция в Киеве с представителями Кабмина, э, с представителями э, руководства Верховной Рады. То есть э, присутствовала большая огромная конференция, журналисты были, очень много журналистов. Были, э, это первая конференция, где были все начальники управлений областей, с каждой области, начальники управлений по религии та национальностей. Вот. Э, Я вам скажу, что на этой конференции из двадцати организаций было э, награждено похвальными грамотами, почетными грамотами, было награждено где-то, ну, организаций, наверное, пятнадцать. То есть из них десять, десять организаций были от э, Кабмина, и пять организаций было, э, награждение было от э, президента, скажем так, э, ромского движения по Украине.
Що стосується успіхів ромів в громадському житті, в Закарпатті є відомі музиканти, педагоги, підприємці. Якими ромами може похвалитися Одещина?
Ну, я скажу, что у нас, допустим, есть одна ромка, э, женщина-цыганка ромской национальности, она работает э, председателем суда. Вот. Э, потом у нас есть э, э, адвокат ром, и причем очень успешный адвокат, по Украине его знают. Музыканты есть. В разном направлении есть по одному, по два человека, которые занимаются какими-то направлениями, по-любому они успешно ведут.
А от ці успіхи в судочинстві і в юриспруденції, вони якимось чином допомагають в тому, щоб роми Одещини краще захищали свої права?
Конечно, за- помогают. Вот, допустим, э, до того, как не было организаций, ромам тяжело было, потому что они неграмотные, и добиваться своих каких-то э, прав и успехов им было очень тяжело. А на сегодняшний день им очень легко, потому что они обращаются в организации, и мы, как руководители организаций, мы уже встаем на защиту их, мы защищаем их, поэтому э, нам проще э, с властью решать проблемы ромские, чем ромам, простым ромам.
Тобто роми йдуть в першу чергу до, до вас, а потім вже в органи влади.
К нам. К нам, да. Да, потом идут сначала к нам, а потом уже... обра- Ну, в принципе, мало, когда вот за нас это из ста процентов, один процент, когда шли сами. девяносто девять процентов идут к нам, и мы уже э, сами решаем за них их проблемы.
Закарпаття край багатонаціональний, досить толерантний. І так само роми тут неоднорідні, вони представляють різні групи. Одещина так само, там зібралися люди з багатьох країн світу, зокрема.
Да.
Чи вони теж там настільки різнобарвні, чи вони все ж таки монолітна якась ромська група?
Не, у нас тоже везде э, разнообразно. Есть э, э, разного направления ромы, допустим, молдавские ромы, украинские ромы, э, вот, и так далее. Очень много национальностей. Но, в принципе, все друг друга понимают, язык, в принципе, один и тот самый, поэтому проблемы одни и те же самые.
Угу. У Гадже побутує думка, що роми часто ворожують між собою групами і кланами. Роми Одещини між собою товаришують, дружать, чи все ж таки там теж якісь підводні течії існують?
Не, очень дружат. Между собой очень дружат. Редко бывает это, между, допустим, там семьями. Опять же, это не между национальностями, а между семьями какая-то там вражда, но это очень редко бывает, но бывает.
Як ви вважаєте, от ми не вперше на Закарпатті, ромські традиції, вони краще збереглися все ж таки тут чи, чи у вас вдома?
Я думаю, что у вас в Закарпатье больше. У нас немножко более уже ходит по-другому, как э, э, по- по-европейски, скажем. А тут более такие наряды, вот ромов я смотрю, что э, более такие ромские, больше, традиции больше.
Палікерав Гойсана Заменца. Ми вдячні вам, що цей час ви провели з нами. З вами була Розалія Полікарпова. Зустрінемось за тиждень.